Також Шкварилюк по С Б У, тобто лобіював посаду Роман Чернега Найдича.
На Роман Чернега.
То десь така ситуація.
Ваші дії? Чи протидія?
Ну, по-перше, революція минула, так? І десь в громади області, тобто то, що нам говорять, вони просять нас діяти виключно в правовому полі, не бігати з автоматами і шинами.
Можливо.
Тому ми десь беремо на себе мирні акції протесту, так? Різні заходи. Це є наступне, що ми беремо на себе. Тобто я як депутат обласної ради, маючи повноваження, буду подавати запити, звернення, буду перевіряти діяльність того ж самого Троценка, тобто перевіряти всі розпорядження, які вони видають, тобто контролювати їхню діяльність. І ну, одне, що можу сказати, тобто, якщо вони вже там є кураторами області, і е, вони призначають на посади, і вони е, будуть за цих людей відповідати, то ми мусимо чітко казати, що за діяльність С Б У відтепер буде відповідати партія «Удар», так? За діяльність обласної державної адміністрації буде відповідати партія «Батьківщина», за діяльність прокуратури буде відповідати партія «Свобода». Тобто ті люди, тобто по чиїх квотах прийшли кандидати, тобто вони будуть відповідати за діяльність своїх людей. І, як ми вже наголошували, на віче, яке відбудеться, я думаю, що десь в травні перед виборами, щоб громада області подивилася, як працюють її обранці за два місяці, і дала відповідну оцінку на виборах президента України, а їхні кандидати в президенти будуть іти, крім удару, так? Тобто ми будемо пропонувати на віче висвітлити публічно, чим вони займалися ці два місяці. І якщо ми покажемо вам, що, наприклад, голова адміністрації роздавав у перші дні своєї діяльності кар'єри пану Чорному, так? Виділялися, тобто, екологічні кошти, тоді, коли гроші потрібні на армію, одноособово, тобто десь відмазувались представники і ставленики партії регіонів, продовжували їхню діяльність в структурі обласної державної адміністрації, то ви, шановна громадо, дайте, будь ласка, публічну оцінку на виборах партії «Батьківщина», яка відповідальна за нашу область.
Одноособово виділяв.
Юлії Тимошенко, Дмитру Шлемку, Андрію Троценку. Якщо буде питання в нас до діяльності партії «Удар», до діяльності керівника С Б У, тобто дайте публічну оцінку там пану Кличку, який зараз здав кандидатуру на користь Порошенка. Тобто, якщо будуть претензії до діяльності прокуратури, тобто дайте публічну оцінку Олегу Тягнибоку, який є моїм однопартійцем.
Дайте, будь ласка, публічну.